Мені було дванадцять-тринадцять років. Я йшла зі школи, а в наушниках слухала музику. Хлопець підійшов до мене ззаду і почав душити шнуром від подовжувача. Вийшло, що я пішла додому, він лежав на землі. І і я е, проходжу службу у взводі швидкого реагування. Я штурмовик. В мене працював батько в міліції, і я вирішила по його стопам піти до міліції. Потім вже, коли з'явилася поліція, то несу службу в поліції.
Поворачивай. Катя, смотри провода. И здесь вот провода я
Мені подобається те, чим займаються хлопці. Мені подобається більше чоловіча робота, і мені подобається те, що вони сильні. І якщо я хочу бути сильною, я повинна бути з тими, хто сильніше мене. Спочатку я займалася тільки кадровою роботою в них, а потім почала з ними виїжджати. Спочатку це були заняття, потім вже на затримання. Мій останній виїзд з хлопцями з штурмового взводу був на затримання членів угрупування, які створили в нашому місті нарколабораторію по виготовленню синтетичних наркотиків. Я займаюся карате, займалась бойовим самбо, трішки боксом, ну це вже у нас тут на базі, кросфітом, виступала на змаганнях серед поліцейських. Це були з Тайваню дівчинка, потім з Філіппін, з Нідерландів.
Gold medal, medal and winner of this pool, Katerina Sinenko from Ukraine National Police Team.
Майстер спорту з карате, переможниця Всесвітніх ігор серед поліцейських та пожежних, також по карате.
Я зрозуміла, що мені потрібно займатися далі, і ці навики мені дійсно знадобилися і знадобляться в подальшому житті. Мене батько з дитинства навчав захищати. Не нападати першою, а захищати. У мене є молодші брат та сестри, і були випадки, коли я їх теж захищала. В цьому році буде турнір, на який я би хотіла, звісно, потрапити, але там як, як вийде. Це європейські ігри серед поліцейських та пожежних. Запрошення вже в мене є. Ну, це моя мрія після Всесвітніх ігор <laughs> потрапити на європейські ігри. Хоча <laughs> повинно бути зовсім інакше. Треба спочатку було попасти на європейські ігри, а потім на всесвітні. Ну, тут як вийшло. Після того, як закінчиться війна, я також буду надалі працювати і, мабуть, обзаведусь своєю сім'єю.